Ну, рік часу тому я обіцяв, що до нашого міста будуть часто заїздити такі от поважні гості, як сьогодні, як от пан Вахтанг Кіпіані, як Ірина Фаріон. Але бачите, рік пройшов, ми погрузли в наших таких буденних справах, в побуті, в розбудові нашого міста, в ремонті доріг, заміні ліхтарів, там, ремонту трамвайних колій і так далі, і так далі, і так далі. Ну, все одно не потрібно забувати про нашу обіцянку, що все ж таки духовне ми маємо ставити передусім, зобов'язуємося ставити передусім, адже якраз фінанси є вторинні, це, до речі, не мої слова, я вже навіть не пам'ятаю, хто це сказав, економіка є вторинною, первинною є культура нації в її динаміці. Також хтось із мудрих сказав, що той, хто не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. Це архіважливо, це є фундаментальні речі, які ми маємо пам'ятати, які ми маємо знати. Зараз, користуючись нагодою, хотів би трошки відійти від теми, буквально на півтори хвилини, тому що зараз всіх, скажімо так, бентежить питання автоперевезень в нашому місті. Ось, не по темі, але все одно користуючись нагодою. Сьогодні буде о п'ятнадцятій годині моє пряме інтерв'ю по радіо сто три і дев'ять, і о дев'ятнадцятій годині сьогодні буде прямий ефір зі мною, або, можливо, це буде запис, де буде надана вся інформація з, з приводу тієї ситуації, яка склалася у нас на ринку автоперевезень. Я думаю, що багато хто подивився моє відеозвернення вчорашнє з приводу тієї ситуації, яка у нас зараз склалася в місті Конотоп. Дуже коротко скажу. Фактично, п'ять терористів в нашому місті, які є перевізниками, вони завтра хочуть вчинити терористичний акт. Вони хочуть повністю паралізувати всю систему транспортного сполучення міста Конотоп. Це є надзвичайною ситуацією. Я очікую зараз реакцію від усіх компетентних органів нашого міста, нашої держави, тому що в односторонньому е, е, напрямку вони не мають права припиняти е, автоперевезення. І цим вони порушать всі умови договору. І я гарантую, що якщо якийсь маршрут завтра не буде обслуговуватися так, як він має обслуговуватися, якщо не вийде транспортний засіб, автоматично всі угоди з цими перевізниками будуть розірвані. Мені зараз навіть, навіть трохи приємно стало від того, що е, моніторив соціальні мережі нашого міста, отримав певні соціологічні дослідження, опитування, результати опитування в нашому місті. І дев'яносто дев'ять відсотків всіх містян зараз об'єднала ця проблема. І ми зараз в єдиному пориві готові перетерпіти певний проміжок часу для того, щоб все ж таки не дозволяти е, якимось там групі п'яти чи там десяти чоловік в нашому місті шантажувати наше стотисячне місто. Я особисто відмовляюсь від автомобіля на той час, поки в нашому місті буде такий от собі транспортний колапс. Буду ходити пішки, буду користуватися трамваєм, автомобілем буду користуватися тільки виключно в якихось надзвичайних ситуаціях, в надзвичайних випадках. Так само і мої діти будуть їздити зі мною до дитячого садочка е, трамваєм чи маршруткою там, комунальною десяткою. Тобто ніякого авто автомобілем ніхто не буде користуватися, ні я, ні моя сім'я.
До того часу, поки ми не вирівняємо ситуацію. Ми розриваємо договори з усіма перевізниками, ми оголошуємо нові конкурси на наші маршрути в місті Конотоп. Якщо хтось думає, що мене можна залякати якоюсь підкинутою гранатою, чи там якимось там намальованим автоматом, чи якоюсь там відрізаною головою якоїсь там кішки під моїм парканом, то ви, ну, передайте тим людям, які, можливо, ви їх знаєте хтось, що я цього не боюся. Я боюсь однієї речі в цьому світі, це е, ну, речі, скажімо так, одного боюся в цьому світі, в своєму житті, це Господа Бога. Більше я нічого не боюся. Ну, мене не залякати і не залякати нашу команду. Ми будемо йти до переможного кінця, за нами правда. Ми вважаємо, що те, що вони зараз хочуть, а хотіли вони одразу шість гривень, зараз вони бачать, що ми не здаємося, уже давайте п'ять гривень. Уже ходять там десь там трошки будуть, там уже треба на чотири погодитися, нічого подібного. Якщо ця ситуація буде продовжуватися, ми завтра збираємо позачергово виконком і вносимо проект рішення виконкому про зниження сплати проїзду в місті Конотоп з трьох гривень до двох п'ятдесяти. Шантажувати містян ніхто не дасть. Більше того, хочу сказати, що всі перевізники, які в нашому місті є, вони брали на себе певні зобов'язання ще, якщо мені не зраджує пам'ять, далеко дві тисячі чотирнадцятого року. Облаштувати всі автобусні зупинки, облаштувати всі транспортні засоби приладами відеоспостереження, видавати квитки всім пасажирам, які там користуються цими послугами. До речі, вчора так було е, гидко дивитися отой, то відеозвернення, особливо там є такий собі пан Одінцов, перевізник, який тут курує якусь там незрозумілу політичну силу, намагається зараз пропіаритися на цьому, і розказував, що квиток це так, от так, от так, от щось там, воно не потрібно, воно не для обліку, ні до чого. Вибачте мене, це проїзний документ. Це проїзний документ. Він, перше, дає людині страховку у випадку, якщо з людиною щось трапиться, коли вона буде користуватися цим транспортним засобом, де вона, ну, знаходиться, вона придбала цей квиток. Це перше. Друге, цей квиток дає право на проїзд цьому транспортному засобі. Третє, це є облік. Облік пасажирських перевезень. Досі вони не встановили відеоспостереження. Вибачте мене, там якихось зараз там п'ятсот гривень коштує відеореєстратор. Це копійки для них, щоб встановити по всіх маршрутках, щоб ми могли дійсно провести чесний моніторинг пасажирських перевезень. Далі, вони обіцяли, що в маршрутках не будуть хамити, не будуть курити, що водії завжди будуть охайно одягнені і маршрутні транспортні засоби будуть чисті всередині. Ну, про зовні я вже мовчу, там колись дощик пішов. Цього всього немає. Більше того, є тут деякі водії, які працюють вже не один рік і буквально вже там до ледь не до літа чотирнадцятого року, коли вже йшла відкрита війна у нас з московським окупантом, їздили з прапорцями Російської Федерації у себе на лобовому склі. А зараз в наглий спосіб, просто хамлючи і матюкаючись, висаджують вояків АТО з маршруток. Просто в такий от хамський спосіб. Минулого року їм вдалося в якійсь там, не знаю, Спосіб підкупити когось в військовій формі, вони там прийшли, ці люди в військовій формі, намагалися пікетувати мене і міську владу, щоб змусити нас платити перевізникам якусь там незрозумілу компенсацію, незрозуміло за що. Мається на увазі якраз от воякам АТО. І е, мій аргумент до атошників, мій аргумент до перевізників, що, подивіться, в місті Києві будь-яку маршрутку я сідаю з, проводив експеримент з посвідченням учасника бойових дій, я є учасником бойових дій. Ми навіть ніхто побачили, навіть не додивляється. В місті Києві, біля Верховної Ради, біля Кабінету міністрів, біля торговельно-розважальних центрів я паркую свій автомобіль, уявіть собі, там парковка коштує двадцять, п'ятдесят, а де і сто гривень на годину. Я показую посвідчення учасника бойових дій, мені під, зачасту підходить парковщик, тисне руку, питань до вас немає. Стійте, скільки вам буде потрібно. А у нас, вибачте, самі бідні перевізники, у нас самі бідні маршрутчики, розумієте? Вони виганяють атошників з автобусів. Так ось, настав час поставити цьому крапку. Терпіти ні я, ні громада міста цього свавілля не буде. Також хочу додати, що у випадку, якщо завтра не вийдуть автобуси підприємства «Корунт-С», всі, ну мається на увазі, ті е, маршрути, які, на які не вийдуть автобуси, вони договори будуть розірвані. Більше того, у нас більше в місті Конотоп не буде маршруту номер один, такий, як він є. Буде так, як було колись. Він буде кільцевий. Крапка. Отой обман, який зараз, до якого зараз прибіг пан Круш, домовляючись з владою міста Конотоп про те, що ви нам залишите ту одиничку, а ви ж знаєте, що одиничка перебиває практично всім маршруткам прибуток і перебиває прибуток нашому комунальному підприємству Конотопське трамвайне управління. Ви залиште нам той маршрут. Ми будемо вам один, пустимо чотири автобуси, щоб там зробити транспортне сполучення біля спортивного, і люди могли добратися до лікарні. Ми будемо це робити. Наступного дня до мене приходять люди, які працюють там в А Т П Корундес, і розказують. А після наради прийшов Круш і розказував всім, та нам по барабану, що там Семеніхін сказав, що ми там йому не обіцяли, ми поїздимо місяць-два, знімемо маршрути, скажемо, не збиткові, і ніхто нас не змусить це робити. Пускати там маршрути. Розумієте, так і було дійсно. Вони трошечки поїздили, потім зникли. Вибачте мене, ну що тут? Ну, незрозуміла біомаса чи що? Ми громадяни міста, ми їхні роботодавці, ми їм платимо. Влада міста Конотоп компенсує їм пільгове перевезення пільгових категорій громадян. Два місця в кожному автобусі. Ми є замовниками послуг, і ми не отримуємо ці послуги. Більше того, ми отримуємо терористичний акт, який зараз вони вже анонсували завтра. Тому, товариство, я до вас звертаюся. І до всіх звертаюся. Хочу сказати, що я нічого, нікого не боюся, крім Господа Бога. І мене не залякати нічим. І я буду повністю от, солідарний з громадою. Громада буде йти пішки, я буду йти пішки. Громада буде їхати трамваєм, я буду їхати трамваєм. І так само мої діти.
Щоб не було різниці, щоб не казали. Розумієте? І тільки от таким єдиним поривом ми зможемо навести лад в місті. Дякую зараз за увагу. Я там якось по сценарію має бути. Вибачте, що я так, може, трошки не по темі, але думаю, це питання хвилює всіх. Я сподіваюся, що вам, ну, зі святом, звичайно. Я ще, правда, не купався, ще хочу якось потрапити туди в полонку. Тому всім, всіх зі святом. Вибачте, будь ласка, гості, що я так трошечки десь, може, відволікся. Але я сподіваюся, що мене почують керівництво Служби безпеки в області і в центральному офісі. Я знаю, що це люди професійні і, ну, дадуть оцінку тут таким от діячам, як пан Вінниченко. Це дуже вам дякую. Ще раз вибачаюсь перед гостями, зі святом. Слава Україні!